Привіт, друже. А, так, я знаю, що ми закінчили з тобою вже а, сюжетну лінію Hogwarts Legasy, але мені здається, мене з- ну, вона в загальному досить велика і проходити другорядні завдання ще можна, а, і закінчити сам навчальний, типу, рік. А, але ми не вивчили основного закляття. Саме популярного це Авада Кедавра, і ця серія буде якраз про це. Так що ідемо, нам, нас, я так розумію, має навчити Авади Себастьян. Давай подивимося карта світу. Куди нам потрібно рухатись? Ну, близько до його селища. Погнали. Мені здається, це те саме місце, де ми брали ту реліквію. Він ж казав, що вроді би іменно в цих шахтах вона і працює, ця реліквія. І ми якраз типу до неї і йдемо.
There's no telling what lies in wait for me in there.
Ось і Омінус, і його сестра Себастіна. Так що давай подивимося.
Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here.
Wait, Anne, please.
Ominis. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominis. Make sure he's all right, will you?
I'm glad you're here.
Коротше, щось наробив він в цих катакомбах. Бачу, тут якісь е- дохляки валяються. Надіюсь, це не люди, а це просто створено темною магією. Давай поговоримо, е- що він нам розкаже.
I received your owl. Where's Sebastian?
Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him.
Ominis, I...
Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are.
Ну, Себастьян якби нас не слухав.
He won't listen to reason.
<sighs> I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi.
Inferi? What are you talking about?
You'll see. We need to hurry.
А, ці тіла, що лежать, цих дохляків, це типу інфеніали, чи як вони?
Sebastian must not be in his right mind.
Ну, пішли. Нам всередину. А, та реліквія, як пам'ятаємо, працює тільки в цій катакомбі. Тому там Себастьян разом з нею. Я так розумію, це він викликав цих інфеніалів, чи як вони правильно називаються, я не ну, можу сказати неправильно.
Last time we were here, this place was crawling with spiders.
Бо на цій трикутній реліквії вони були намальовані.
We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly.
Так що погнали.
Так, ну ми вже тут були, наскільки я пам'ятаю.
Accio.
Тут нічого не буде такого.
Where was Sebastian when you and Anne found him?
Just ahead, in the great room.
А ось і вони.
Confringo! Diffindo!
Бабах.
Crucio!
Та з ними буде непросто.
Bombarda!
Блін, вони тільки що вміють, це Левіоса і все. Помічники з них такі собі. Так, ну на них ліпше всього діє вогонь, наскільки я знаю.
Confringo! Diffindo!
Ну, або червоні ці всі закляття. З руки ми б'ємо по факту червоним.
Accio! Depulso! Descendo!
Confringo!
Incendio!
Так, ми закінчили тут з ними бійку. Черепа а, можна позбирати. Я не знаю, чи вони нам будуть потрібні. Але чому б ні? Куди нам? Праворуч, ліворуч. Напевно, сюди.
There weren't this many Inferi before.
Ух, їх тут дофіга.
And there's no sign of Sebastian.
Не падай.
Confringo! Accio!
Іди сюди.
Diffindo! Crucio!
Просто б'єш з руки, на них взагалі не діє, бачу. Розумію, дійсно тільки вогонь.
Incendio!
Так, от тобі і вогонь. Ці штуки з вогнем знаходяться. Тому на них норм працює.
Incendio!
От чуть не напав на мене. На тобі глечиком в голову.
Incendio!
Не получиться, друже.
Incendio!
Так, цього спалили. Їх тут дофіга і трошки. І це все викликав Себастьян?
Accio! Confringo!
Так, мені оце все треба позбирати, бо за допомогою нього простіше всього їх бити.
Ще будуть? Вроді би всі.
Hold on a moment. I was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it.
The carvings on the relic were Inferi, and Sebastian somehow created them.
Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant.
Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic.
I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. Be careful.
Ясно. Просто скажи, що секунд. Він зібрався, типу, піти в Хогвартс, щоб зупинити, ну, дядька, щоб він не сказав директору про те, що цей займається тут темною магією. Бла-бла-бла. Просто, коротше, він той сиканув і рішив свалити. Ясно, понятно.
Confringo! How many Inferi are there?
Так, одного довбанули. Ще будуть? Цього один був? Ага, на, розмріявся. Один.
Incendio. Bombarda!
Конечно, один.
Depulso! Descendo!
Так, з ними не так і просто битись.
Imperio!
Одного можу собі підкорити?
Glacius!
Вроді би можу.
Bombarda! Incendio! Confringo! Diffindo!
Цими закляттями ще хоч можу наносити їм якусь шкоду. Бо з ними дійсно битись важко.
Bombarda! Incendio! Confringo! Diffindo! Imperio!
На, тримай. Почекай, я з кінтами твоїми розберусь.
Bombarda! Incendio!
Ну, з тобою вже буде неважко. Що, друже, роздупляйся, мені треба тебе теж убити.
Incendio.
Ну, добрий день. Проснувся. Так, а ти не забувай, що ми досі йдемо вчити цей Аваду Кедавру. Куди нам сюди? Ні, не сюди. Значить, у ту сторону. Проходів багато. То, напевно, теж не в цю сторону. Все-таки треба було йти по центру. Ну нічого. Я не можу пам'ятати всі катакомби на пам'ять. Тут мене тут. А, ось там Себастьян.
Descendo.
Ой.
Accio.
Не те.
Wingardium Leviosa.
Треба міст построїти. Одних кісточок не хватить.
Wingardium Leviosa.
Ти, блядь, построїш той міст чи ні? Дякую, нарешті. Пройшло хвилин десять. Ой.
There's Sebastian.
Isn't this incredible?
Sebastian.
I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it, just as I can control the Inferi.
Control? I had to fight the Inferi all the way.
Оп.
What have the two of you done? Accio Relic!
І все. Прийшов
Solomon, don't!
Соломон і зруйнував реліквію. Зря ти це зробив. Ними тепер ніхто не управляє.
You'll pay for this!
Та, це треба було обдумати. Дарма він це зробив перед тим, як.
Confringo!
Two of you have gone too far!
Оп.
That relic is going to save Anne.
Levioso!
Бляха-муха. А це буде не так просто, що ті всі чуваки нам теж будуть мішати.
Confringo!
Glacius! Flipendo!
Now you've got
Crucio!
Попав взагалі в нього.
You, you foolish boy!
Accio! Diffindo!
Де він? Де він? Де він? Я його не бачу.
Accio! Stupefy! Confringo!
Crucio.
Levioso! Sorry, it had to be done.
Так, нам треба один е, в свою команду,
Imperio. Protego. Stupefy.
щоб він нам
Bombarda.
Glacial.
допомагав.
Incendio. Diffindo. Accio.
Levioso! Incendio!
Ну, він не такий е, важкий, щоб його бити.
Confringo.
Але вміє собака переміщатись. Де ти там?
Crucio.
Now you've gone too far.
Diffindo. Confringo. Mister Sallow, stop! Accio. Stupefy. Crucio. Diffindo. Confringo.
Поки що ми ще не вивчили то, що хотіли. Ах ти ж, блядь, позажимали мене.
Protego.
Та алло!
Sorry, it had to be done.
Confringo. Diffindo. Incendio.
Confringo!
Оп! Та куди я переміщаюсь? Прям десь в нього.
Crucio. Diffindo. Confringo.
Думаю, цього він явно не очікував, що ми вміємо там круцю і тому подібне.
Confringo.
Now you've gone too
Accio. Diffindo.
Ну все. Весь дух з нього вибив.
She cannot be healed, Sebastian. You must stop.
Можливо її вилічити, то то не може бути таке.
I won't let her suffer. Avada Kedavra!
У-у-у. Це він зробив дарма. Я вважаю. Всіх спалило. А от нащо він використав на нього аваду? По якій причині? Він же і так, ну, нічого не... Йому опір не робив.
No!
<sighs> You've made your choice.
Ну він, звісно, теж дурачок.
Oh, Anne.
Як він хотів.
What have you done?
Ми? Ми нічого не зробили, прийшли тобі допомогти, ти його вбив.
I must get out of here.
I can't let him leave.
Звісно, в мене досі немає слів. Це, звісно, було максимально тупе рішення використати, типу, аваду
Sebastian, wait!
і імбіцил. Я не знаю, про що він думав, коли він використовував це закляття. А, ну, його можна було залишити, обезоружити, залишити без палички. А, і пробувати з ним там якось, ну, домовитись, вибачитись або ще щось, ну, принаймні точно не вбивати.
Stop, Sebastian. Hold on.
Він думав, він, він його вб'є, і що Анна вернеться, типу, до нього. Ну, не в смислі до нього, буде разом з ним жити. Я розумію, що його сестра. Та, вона була права, він свій вибір зробив. Вбивати людину — це був, ну, ніякий не вихід. Десь ми так і навчимось, типу, тої самої Авади.
What is it?
Why wouldn't you stop? I was calling after you.
Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I... I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it.
Ну, напевно, вс- треба вибрати всі і мають на це закляття, бо якщо ми скажемо ніхто, то він нас може не навчити. Так що давай.
He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did.
I knew you'd understand. I did do the right thing.
Але я все-таки вважаю, що він поступив неправильно.
You did. I would have done the same, if I knew how.
I could teach you.
Та, давай навчи.
No time like the present.
The killing curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Hold your wand steady. Focus. The incantation is Avada Kedavra. Your intention must be clear.
Така блискавка, типу як слід, який був на лобі у Гаррі Поттера. Ну ось ми з тобою і вивчили Аваду Кедавру.
I can't stay here. I need to find Ominis.
Sebastian.
Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right?
Давай добавимо одразу ж її. Е... Ось вона у нас тут. Але я досі вважаю, що він не правий. Треба на комусь протестити її. Там бачу цілу кучу когось. А, там павуки.
Avada Kedavra!
Не слабенько.
Descendo! Bombarda! Protego! Stupefy! Incendio! Stupefy! Confringo! Crucio!
Ну, тепер ми знаємо всі три закляття.
Diffindo! Accio! There's a victory that came none too soon.
Заодно змогли протестити їх.
Ugh.
Так що якось так.
Could it be a Merlin trial?
Ну, скажу тобі таке, ця серія була предназначена напряму для того, щоб показати тобі, як виглядає Авада Кедавра, як її вивчити, і мені самому було теж дуже цікаво. А, якщо тобі цікаво доля самої гри, що буде далі, як будуть розвиватись другорядні місії і самі події в цій грі, то напиши, будь ласка, в коментарях, і ми будемо проходити її разом з тобою. Мені важливо знати, чи тобі дійсно цікаво, і е, чи буде мені компанія в цій грі, так як онлайн і грати не, ну, неможливо, а разом з тобою буде все ж таки веселіше. Так що до наступних серій, до наступних ігор і побачимось на каналі. Бувай!